Вітаю вас, друзі! Сезон полуниці, обов'язково приготуйте такі пухкі та смачні вареники. Готую їх на пару. Тісто дуже легке, швидко готується, тож починаємо. В миску я вже просіяла борошно, додаю дрібку солі і 2 столових ложки цукру. Добавляю кефір, в мене кімнатної температури. Перемішую ретельно і до кефіру обов'язково додаю соду. Гасити її не потрібно, кисле середовище кефіру і так погасить соду. Вона у варениках відчуватися не буде. Перемішую спочатку кефір із содою об'єдную, а потім замішую вже тісто. Рецепт такого тіста є універсальний. Ви можете готувати його з будь-якою начинкою. Лише регулювати кількість цукру. Якщо це солодка начинка, додавте його трошки більше. Якщо готуєте із солоною начинкою, з м'ясом, з лівером, то відповідно цукру додавайте менше. Тісто замішується дуже швидко, воно має бути м'яким і до рук не липнути. Відкладаю його в сторонку, накрию його, щоб не обвітрювалося, і підготую начинку. Полуницю помила, нарізала на менші частинки і окремо в мисочці підготувала цукор та крохмал. Я завжди вареники формую звичним для мене методом. Спочатку формую ось такий джгутик, розділяю його пополам, потім за допомогою шпателька нарізаю на порційні шматочки тісто того розміру, якого мені потрібно, який я хочу, щоб були розміром вареники. Роблю їх, відповідно, невеликими, тому що це тісто готується на пару, на соді, воно під час приготування буде збільшуватися. А ви вже формуйте тим методом, яким зручно вам. Можна розкатати його у пласт тоненький і вирізати за допомогою спеціального стаканчика або формочки. Я або руками розтягую тісто, або за допомогою качалки. Тісто дуже м'якеньке, піддатливе. Мені подобаються вареники саме ось такі парові, на кефірі з содою, вони дуже м'які, пухкі, такі, як ми любимо. Викладаю підготовлену полуничку по 2-3 шматочки і зверху присипаю однією чайною ложкою підготовленої суміші цукру та крохмалю. Тоді і начинка не витікає, юшка за допомогою крохмалю скріплюється і вареник залишається цілим. Скріплюю ретельно краї, двічі проходжуся по шву, щоб не розходилися. Роблю заготовки, а вже потім буду відварювати, коли буду наліплені всі вареники.
Ставлю каструлю з водою. У мене ось така пароварка, на якій я готую завжди вареники. Вистилаю на ню марлю, щоб не прилипало, щоб краще було потім виймати вже відварені вареники. І засікаю час 5 хвилин. Мої пісочні часи завжди мені в цьому допомагають. За цей час порція вареників готова. Навіть можна не відкривати кришку, я вже знаю, що 5 хвилин вистачає. Саме для такого розміру вареники вони встигають приготуватися. Легенько виймаються, проварилися, не сирі. Але не забувайте перевіряти вміст води в каструлі, тому що вона википає швидко. Контролюйте, якщо потрібно, періодично доливайте. Все, вареники гарно приготувалися, вони дуже пухкі, легко відходять від пароварки через те, що там лежить марля. Ось зараз розріжу, покажу вам, які вони всерединці. М'якенькі, пухкі, дуже-дуже ароматні. Полуниця дає свій аромат, дуже смачні вийшли. Як ви бачите, вони цілі, сік ніде не витік. Тож, хто ще не готував в цьому сезоні, обов'язково приготуйте і порадуйте своїх рідних. А я вам дякую всім, хто подивився це відео. Якщо сподобався рецепт, натискайте пальчик вверх. Бажаю вам смачного і всього найкращого. Всім пока-пока!